Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Як ви знаєте, то я на регулярній основі проводжу вам різні тест-драйви, розповідаю про 10 машин в тій чи іншій ціновій категорії за певними характеристиками, можу проінформувати вас про якісь сучасні тренди на авторинку, а ось сьогодні мова не про це. Мабуть, у кожного із нас є відеореєстратор. Хтось продовжує з ним їздити, хтось його зняв і закинув кудись у дальній ящик і навіть забув, що він у нього є. А у суті це не змінює. Компанії не залишаються стояти на місці, вони продовжують розвиватися. І зараз одним із монолітів на ринку є бренд Gazer. Думаю, що більшість з вас, хто хоча б трішки в темі, чули про нього. А мені в руки потрапив один їх відеореєстратор, отак він, бачите, виглядає. В принципі, порівняно з тим, що було ще 2 роки тому, зйомка — це просто небо і земля. Мені здається, що ще 5, наприклад, років тому так навіть телефони не знімали. Загалом всі відеореєстратори Gazer відзначають як досить надійні, тому що вони проходять сертифікацію від офіційного дилера, ну і звісно, що підробок ви тут не зустрінете. Знаю просто зі слів свого знайомого, що з ладу вони виходять тільки тоді, коли просто відлітають під час ДТП з лобового скла. В усіх інших випадках вони просто будуть служити безвідказно. Те, що в мене зараз тут в руках, це модель E7 Guard, тобто це один із найбільш популярних відеореєстраторів в лінійці. Це із недорогої серії, проте тут є чимало різних фішок. По-перше, мені дуже подобається кріплення. Раніше це були присоски, вони постійно відвалювалися, мене це дуже бісило. Тут вони зробили трішки іншим способом. Як бачите, кріплення таке в нас магнітне, тобто дуже зручно прикріпили відеореєстратор і можете його, звісно, регулювати. Ну і тут просто знімаєте оцей верхній шар, і тут клейка поверхня, ви прикріплюєте до лобового скла, і все, воно буде триматися безвідказно, повірте. По-друге, він продовжує працювати в автономному режимі навіть на парковці. Тобто він знімає і далі все, що відбувається, навіть коли машина просто стоїть. Якщо мова йде, наприклад, про Теслу, то ви знаєте, там навколо неї є камери, які постійно роблять зйомку, щоб машина не стала жертвою вандалізму або викрадення. Тут, по суті, є те саме рішення. При цьому всьому, якщо ви думаєте, що це тягне купу енергії, ну а вже ж ні. Ви можете спокійно прийти через там 30, 40, 60 днів на парковку, коли машина просто стояла в автономному режимі, це все знімала, завести її і кудись поїхати. Акумулятор буде в нормі, повірте. Я насправді думаю, що питання покупки цього реєстратора навіть зараз не стоїть. Чи користуватись їм зараз, чи трохи пізніше, це вже питання, яке має собі задати кожна людина і сама на нього відповісти. Але поки такі демпінгові ціни на ринку, то треба цим користуватися. Що ж, посилання, друзі, я залишаю на цей продукт вище. За ним ви можете перейти, замовити це все без накруток, почитати детальніше характеристики, і думаю, ви зрозумієте, що по співвідношенню ціни та якості, а головне довіри до бренду, важко знайти щось краще.